Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, об'єднаний чемпіон в суперважкому дивізіоні Олександр Усик прибув в Ташкент, Узбекистан, де взяв участь в конгресі Всесвітньої боксерської ради W B C. Як повідомляє W B C Ukraine в своєму інстаграм, вже другий рік поспіль організація W B C підтримує українських боксерів, продовжуючи санкції щодо заборони російським та білоруським боксерам приймати участь у поєдинках за титули W B C. Варто відзначити, що протягом усього періоду з моменту початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну, президент W B C Маурісіо Сулейман разом із усією командою W B C постійно підтримували українців та офіційне представництво W B C в Україні, допомагаючи не лише словами, а й своїми діями. Тому велика вдячність та повага президенту Маурісіо Сулейману, кожному члену ради директорів W B C та всій великій родині W B C за небайдужість, стійку та незмінну позицію. Щодо українського чемпіона Олександра Усика, то перебуваючи на сцені, він взяв в руки пояс W B C та підняв його догори. Усика запитали, чи хоче він отримати цей пояс, на що Олександр відповів: «Це мій пояс». Тим часом стало відомо, що потенційно найбільший вечір боксу у двадцять третьому році, який Саудівська Аравія планує влаштувати двадцять третього грудня, продовжує розширювати свій карт зірковими іменами. Як повідомляє журналіст Ден Рафаель, наприкінці року в Ер-Ріяді може виступити цілий натовп топових суперважкоатлетів. Інсайдер розповів, що у Саудівській Аравії може побитися обов'язковий претендент на титул I B F Філіп Хргович та непереможений росіянин Арсланбек Махмудов. Поки що вони не здобули суперників, також саудівці збираються організувати бій кубинського проспекту Френка Санчеса проти новозеландця Джуніора Фа. За даними Рафаеля, карт в Ер-Ріяді може поповнити чемпіон I B F у першій важкій вазі Джей Опетая. Він також підтвердив інформацію про переговори щодо поєдинку Даніеля Дюбуа проти Джарела Міллера. Очікується, що грандіозне шоу в Саудівській Аравії очолить бій Ентоні Джошуа проти Отто Валліна. А в якості співголовної події буде бій Деонтея Уайлдера проти Джозефа Паркера. Якщо вірити чуткам, то офіційний анонс цього івента має відбутися вже цього тижня. Щодо Олександра Усика, то він вже встиг поділитися своїми думками про найгучніші поєдинки грудневого вечора боксу в Саудівській Аравії. Зокрема, український боксер висловив думку, що Деонтей Уайлдер достроково переможе Джозефа Паркера у потенційній битві колишніх чемпіонів. Я думаю, що Уайлдер переможе нокаутом. Також Усик поставив на перемогу свого колишнього опонента Ентоні Джошуа над Отто Валліном. Джошуа переможе. Окрім цього, Усик поділився в інтерв'ю, чим буде займатися після перемоги над Тайсоном Ф'юрі. Я перемагаю Ф'юрі, а потім іду грати в футбол. У мене контракт з футбольною командою номер один в Україні – Полісся. Стосовно бою Усика проти Ф'юрі, то промоутер українця Олександр Красюк назвав головний недолік циганського короля. Найбільший недолік Ф'юрі – це те, що він не знає, що робити з Шульгою. Це найгірше для нього в бою з Усиком, він не знає концепцію. Тайсон не знає, коли потрібно атакувати Шульгу, а коли припинити атаку. Він припускає звичайних технічних помилок і повторює їх багато разів. Ф'юрі намагався переключитися на Шульгу в бою з Нганну, щоб отримати перевагу, але щоразу його карали.
Красюк також відреагував на слова Тайсона Ф'юрі, що він був добре підготовлений до бою з Френсісом Нганну. Було багато чуток, що Тайсон тренувався перед цим боєм як ніколи. Можу сказати одне з цього приводу: коли ви подивитесь на чиєсь тіло, то можете сказати, тренувався він чи відпочивав у спортзалі. Немає значення, що він їсть і як спить, якщо спортсмен працює над собою у залі протягом кількох місяців, результат обов'язково буде видно. Пам'ятаєте, коли Енді Руїс переміг Джошуа? Ентоні тоді теж був не найкращій формі. У реванші ми одразу помітили різницю. Його рухи були різкими, він був сконцентрований, а реакція була набагато краща. Тайсон у цьому бою не мав почуття дистанції. Будь-який тренер скаже вам, це перша ознака, що боєць не проводив жодних спарингів. Він просто не міг знайти дистанцію, щоб вдарити опонента. Ф'юрі намагався, але це було занадто далеко або занадто близько. Йому не вдавалося використовувати джеб. Щодо самого Ф'юрі, то він привітав нового володаря тимчасового титулу ю еф сі у важкому дивізіоні Тома Аспіналла з перемогою над Сергієм Павловичем. Просто хочу передати величезний привіт моєму братові Тому Аспіналу, новому чемпіону ю еф сі у важкій вазі. Нехай благословить тебе Бог, Том. Усього тобі найкращого, брате. Це не могло статися з більш приємною людиною. Вітаю тебе і твою родину. Сподіваюся, що ти неймовірно проведеш час. Стосовно головної події двадцять третього грудня, то екс-чемпіон світу Карл Фроч заявив, що Ентоні Джошуа зобов'язаний зробити шоу в бою з Отто Валліном. З великою владою приходить велика відповідальність. Він був чемпіоном світу, і люди платять йому свої кровно зароблені гроші і роблять його дуже багатим. Бокс – це розважальний бізнес, і Ей Джей зобов'язаний прийти і влаштувати шоу. Рафа Надаль робить це кожен раз, коли знаходиться на корті. Новак Джокович кожен раз виступає під величезним тиском. Так що не скаржтеся мені на те, що фанати, які зробили вас мультимільйонером, тиснуть на вас. Це невід'ємна частина професійного боксера. Якщо не переносиш жару, забирайся з чортової кухні. Перестань скаржитися на це. І на завершення, непереможений американський суперважковаговик Джаред Андерсон заявив, що не планує залишатися в спорті довго, так як він вже перегорів. Я займаюся боксом з восьми років, я перегорів. Я знаю, що коли я беру занадто довгу перерву, то я повертаюся вже не тим, ким був. Зараз я просто проводжу час в спортзалі. Розраховую, що я зможу тренуватися два або три роки. До того моменту, як я завершу професійну кар'єру, мене це влаштує. Варто зазначити, що нещодавно Андерсон був заарештований поліцією штату Орегон і доставлений в поліцейську дільницю округу Лукас. Як відомо, боксеру були пред'явлені звинувачення в неправильному поводженні з вогнепальною зброєю в автомобілі, а також в управлінні транспортним засобом в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. Але Андерсона звільнили після внесення застави в розмірі сім з половиною тисяч доларів США. Дуже шкода, що такий перспективний боксер вдається до подібного способу життя, тому воно й не дивно, що він перегорів до боксу. Не хотілося завершувати на такій ноті, але будемо сподіватися, що Андерсон ще візьме себе в руки. Що ж, поки що це все. Пишіть свої думки в коментарях та діліться відео з друзями. Також ви можете підтримати канал в описі під відео. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!